Ви ніколи не задумувались, що сталося б з Тейватом, якби головний герой ніколи не брав участі в завданні архонтів? У Мондштадті без сили очищення від безодні Двалін би залишився під її контролем, а самі сили безодні, маючи під рукою силу дракона, стали би ще більш сильнішими, деструктивними та хаотичними. Це могло б привести до дуже страшних наслідків. В Ліюе неможливо би було уникнути конфлікту між людьми та адептами. І це би призвело, що Чжунлі повинен би був повернутися до своїх обов'язків, захищаючи Ліюе від Осаїл, і продовжив страждати від безкінечної ерозії. В Інадзумі люди би продовжували страждати від указу Сакоку і полювань на око Бога. Дуї продовжували фінансувати повстання, а Яе Міко не довелося би змінювати гнозіс на життя гг, і Сіньора в свою чергу би залишилась живою. В Сумеру Нахіда би залишилася ув'язненою, а план Скарамуччі і Доторе втілився би в життя, і люди Сумеру використані як живі комп'ютери для академії. В Фонтейні план Фокалорс не зміг би змінити долю, адже пророцтво відвернув головний герой, який прийшов з іншого світу і зміг втрутитися в цю долю.